Що, якби я сказав вам, що в Карпатах живе чоловік, який читає майбутнє через грозу? Що він знає, коли саме небо покаже знак, після якого ворог почне тікати без бою? І що цей знак, три грози підряд, має з'явитися навесні дві тисячі двадцять шостого року? Друзі, це не казка про шаманів і не езотерика. Це реальна історія про знахаря, який сімдесят років спостерігає за природою і навчився розуміти її мову. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся, що саме означають ті три грози і коли вони мають прогриміти. Мене звати Віктор, я метеоролог з Івано-Франківська. тридцять років вивчаю погоду в Карпатах, прогнозую, аналізую дані. Думав, що знаю все про атмосферні явища. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що є знання за межами науки. Мені зателефонував Михайло, лісник з села Криворівня. «Вікторе, ти маєш приїхати. Тут є дід Юрій, знахар. Йому вісімдесят дев'ять років. Він каже, що знає, коли закінчиться війна, за грозами. І те, що він каже, збігається з природними циклами, які я спостерігаю». «Михайле, грози – це фізичне явище, не пророцтво», – відповів я. Я теж так думав, поки він не передбачив повінь минулого року, за три місяці. Сказав, будуть три великі грози в червні, за ними вода піде. І так сталося. Приїдь, послухай. Наступного дня я їхав у гори. Жовтень був золотий, ліси палали всіма кольорами, повітря пахло осінню та димом з печей. Село Криворівня – легендарне місце, де колись жив Іван Франко, писав Мойсея. Михайло зустрів мене біля церкви. «Дякую, що приїхав. Дід Юрій живе на самому краю села, біля лісу. Він майже не спускається до людей. Каже, йому треба бути ближче до неба, щоб чути». Ми йшли вузькою стежкою вгору. Хата стояла на галявині, дерев'яна, стара, але міцна. Навколо росли смерики, а за ними високо піднімалися гори. Від хати відкривався вид на всю долину. І я зрозумів, чому він обрав це місце. Звідси видно небо від краю до краю. На ганку, на лавці, сидів він. Дід Юрій, худий, з довгою сивою бородою, у вишитій сорочці та широких штанях. Обличчя зморшкувате, але очі ясні, сірі, як грозове небо. Він дивився вдалину, ніби щось вичислював. «Метеоролог прийшов», – сказав він, не повертаючи голови. «Вікторе, чекав». Як він знає? Я підійшов, привітався. Він показав на лавку. «Сідай, зараз дружина чаю принесе, а я розкажу». Ми сіли. З хати вийшла стара жінка, принесла чай з трав, поставила на стіл мед та хліб. Пахло чебрецем та м'ятою. «Я Юрій Іванович», – почав він. «Народився тут, у цих горах, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Батько мій був лісником, мати – знахаркою. Вона вчила мене читати знаки природи. Казала: «Юрію, люди забули, але природа пам'ятає все. Вона показує майбутнє тим, хто вміє дивитися». Він зробив ковток чаю. Спочатку я не розумів, але в дванадцять років побачив щось, що змінило мене. Було літо тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Три дні підряд гриміли грози.
Страшні, з блискавками, що розколювали небо. Мати сказала: «Це знак, щось велике має статися». За місяць прийшли війська, почалася операція проти повстанців, гори заливала кров. З того часу я почав спостерігати, записувати, коли грози, скільки, які, і як після них змінювався світ. Дід Юрій підвівся, зайшов у хату, приніс старий зошит. Ось, сімдесят років записів. Я відкрив. Записи різних років, акуратним почерком. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий, серпень, три грози за тиждень, потім танки в Празі. тисяча шістсот вісімдесят шостий, квітень, п'ять гроз за десять днів, небо червоне, через тиждень Чорнобиль. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший, серпень, три грози підряд за три дні, путч у Москві. Розпад. дві тисячі четвертий, листопад, дві великі грози, помаранчева революція. дві тисячі тринадцятий, листопад, грози посеред зими, Майдан почнеться. Я читав, серце билося часто. Це могли бути збіги, але було їх забагато. А про цю війну? Запитав я. Дід Юрій знайшов сторінку. Ось, січень дві тисячі двадцять другого. Грози в січні чого не буває, три за два тижні. Природа кричить, біда йде, лютий буде страшний. Я тоді сказав дітям: готуйтеся, запасіть їжу, воду. Вони не зовсім повірили, але зробили. І коли двадцять четвертого лютого почалося, були готові. Михайло підтвердив. Це правда, я сам чув, як він у січні говорив про лютий. Дід Юрій закрив зошит. Але найголовніше я побачив місяць тому, у вересні, було видіння. Яке видіння? Він подивився на небо. Стояв я тут, на ганку. Вечір був тихий, зоряний. І раптом відчув, щось змінилося. Подивився на північ і побачив хмару. Величезну, темну. Вона наближалася, і з неї вдарила блискавка, потім друга, потім третя. Три блискавки одна за одною, кожна яскравіша за попередню. І голос, незвуковий, внутрішній, сказав: «Три грози підряд. Коли вони прогримлять, ворог побіжить сам. Не від куль, від страху, бо природа скаже своє слово». Я слухав, намагаючись знайти раціональне пояснення, але щось усередині тремтіло. Коли це має статися? На весна дві тисячі двадцять шостого року, між березнем і травнем. Точніше не бачу, бо природа не дає точних дат, тільки знаки. Але бачу, буде три великі грози, одна за одною, з перервою не більше трьох днів. І після третьої грози щось станеться у Кремлі. Не вибух, не революція, просто страх. Такий сильний, що прийме рішення відступити. Дід Юрій підвівся, підійшов до краю ганку, дивився на гори. Знаєш, що таке гроза? Це не просто вода та електрика, це очищення. Небо змиває бруд з землі. І коли приходять три грози підряд, це означає глибоке очищення. Очищення не тільки землі, а й душ.
Я бачив у видінні, як після тих гроз люди виходять з домівок, дивляться на небо, і в очах у них щось змінюється, страх іде, приходить надія. Він повернувся, сів, а ще бачив, що перед тими трьома грозами будуть знаки, маленькі, які легко не помітити, але хто спостерігає, той побачить. Які знаки? Перший знак – у лютому дві тисячі двадцять шостого року, коли ще зима, вдарить гроза. Посеред снігу, посеред морозу. Це буває раз на сто років. Ця гроза буде попередженням. Готуйтеся, велике наближається. Другий знак. У березні дві тисячі двадцять шостого птахи повернуться на два тижні раніше. Шпаки, ластівки, журавлі. Вони прилетять, коли ще сніг лежить, бо відчують, що щось там змінюється, можна повертатися. Третій знак. У квітні дві тисячі двадцять шостого, напередодні перших великих гроз, над Карпатами з'явиться веселка, але незвичайна, подвійна, яскрава, що триматиметься в небі годину. Це буде знак. Небо готується говорити. Я записував кожне слово. Дід Юрій продовжив. А коли прийдуть ті три грози? Перша змиє минуле, друга очистить теперішнє, третя відкриє майбутнє. І після третьої грози протягом тижня станеться перелом. Що саме станеться? Не знаю деталей, але бачу, ворог почне відходити. Спочатку з одного місця, потім з іншого. Неорганізовано, хаотично, бо в них не буде сили залишатися. Природа забере цю силу. Ми сиділи мовчки. Вітер тихо шелестів у соснах, десь далеко кричав птах. Діду Юрію, а ви лікуєте людей, ви ж знахар. Він кивнув. Лікую травами, молитвами, словом, але найбільше допомагаю зрозуміти, що хвороба часто не в тілі, а в душі, що природа лікує, якщо їй дозволити. А під час війни багато людей приходить? Приходять матері, чиї сини на фронті, дружини, чоловіки, яких пропали безвісті, діти, що бачили жахи. Я їм кажу, природа з вами, дивіться на гори, слухайте ліс, відчувайте вітер, вони лікують краще за ліки. Дід Юрій підвівся. Ходімо, покажу щось. Ми пішли за хату. Там, на галявині, росло старе дерево. Дуб, величезний, з розкішною кроною. Це дерево посадив мій прадід у тисяча сімсот сорок восьмому році, після весни народів. Він сказав, нехай росте. Поки воно живе, рід наш не згине. Дереву сто сімдесят сім років. Воно пережило дві світові війни, окупації, голодомори і живе. Він поклав руку на кору. Минулого тижня я сидів тут, під дубом, заснув. І приснився сон. Бачу, на дубі з'являються нові листя посеред зимової грози, зелені, свіжі, і голос каже, коли побачиш це наяву, знай, відродження прийшло. Я розумію це так. Коли прийдуть ті три грози навесні дві тисячі двадцять шостого і все зміниться, тоді і в нашому житті з'явиться нове. Нові сили, нова надія, нове майбутнє. Ми повернулися до хати. Дід Юрій запросив на обід. Його дружина, баба Марія, поставила на стіл банош, бринзу, домашній хліб.
Розкажіть більше про ті грози, попросив я. Чому саме три? Чому підряд? Дід Юрій думав, жуючи хліб. Три – це священне число, три частини світу – небо, земля, підземелля, три часи – минуле, теперішнє, майбутнє, три стани душі – біль, очищення, радість. Перша гроза змиває минуле, усі образи, всю злість, весь біль. Земля плаче разом з нами, і сльози змивають те, що болить. Друга гроза очищує теперішнє, показує, що зараз є насправді. Хто друг, хто ворог, що важливе, що марнота. Третя гроза відкриває майбутнє. Вона найсильніша. Вона б'є блискавкою в землю, і з того місця, куди вдарила, виростає нове життя. Він подивився на мене. Ти метеоролог. Скажи, чи бувають три великі грози підряд? Я задумався. Теоретично так. Якщо атмосферний фронт нестабільний, може бути серія гроз, але три великі, одна за одною, з короткими перервами – це рідкість. Саме тому це знак, усміхнувся дід Юрій. Природа не робить рідкісні речі просто так. Вона показує щось важливе. Я залишився на ніч. Дід Юрій дав мені кімнату, просту, з дерев'яним ліжком та вікном, що виходило на долину. Уночі почалася гроза. Не сильна, але я прокинувся від грому. Підійшов до вікна, блискавки освітлювали гори, дощ стікав потоками. І я побачив, на ганку сидить дід Юрій, під дощем, без плаща. Просто сидить обличчям до неба, руки розкриті. Вранці я запитав його про це. Він сказав, я розмовляв з грозою, питав, коли прийдуть ті три. Вона відповіла, скоро, на весна. Наступні три дні я провів у селі. Розмовляв із людьми, які знали діда Юрія. Кожен мав історію. Один чоловік розповів, у дві тисячі двадцятому я дуже хворів. Лікарі не могли зрозуміти, що. Дід Юрій подивився на мене, вивів на галявину під час грози, сказав «Стій і дихай». Я стояв десять хвилин під дощем. Відчував, як щось змивається. За тиждень хвороба пішла. Жінка. Мій син зник на фронті. Я не знала, живий чи ні. Прийшла до діда Юрія в розпачі. Він сказав: «Дочекайся наступної грози, вийди під неї і почуєш». Я так зробила. І під час грози відчула, він живий. Через місяць прийшла звістка, в полоні, але живий. Старий лісник. Дід Юрій передбачив великий буревій у дві тисячі шістнадцятому. За місяць сказав: «Береженіться, вітер зірве дахи». Ми не дуже повірили. А він справді прийшов, зірвав половину дахів у селі. Тільки ті, хто послухав діда Юрія і зміцнив, вистояли. Перед від'їздом я знову поговорив з дідом Юрієм. Чому ви розповідаєте про ті три грози саме зараз? Чому мені? Він подивився на гори. Бо час настав.
Люди мають знати, природа на їхньому боці. Небо, земля, вітер, дощ – усе працює на перемогу. Треба тільки вірити і спостерігати. А тобі, бо ти метеоролог, ти розумієш природу через науку, а я – через серце. Якщо ми обидва кажемо про те саме, люди почують. Він дав мені мішечок сушених трав. Візьми, коли будуть ті грози, завари і випий. Це допоможе відчути зміни глибше. Я поїхав. Всю дорогу думав про почуте. Наука в мені боролася з чимось іншим, але не могла перемогти. Минув місяць. Я почав стежити за прогнозами на весну дві тисячі двадцять шостого уважніше, моделювати можливі атмосферні умови. І знаєте що? Математично три великі грози підряд у березні-квітні дві тисячі двадцять шостого цілком можливі. Формується потужний Атлантичний фронт. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, до весни дві тисячі двадцять шостого залишається кілька місяців. До тих трьох гроз, про які говорив дід Юрій. Друзі, я метеоролог. Звик довіряти приладам, моделям, даним, але є речі, які наука поки не може пояснити. Зв'язок між природою і подіями, між грозою і долею народів. Дід Юрій каже, три грози підряд, і ворог побіжить сам. Не від армії, від страху, який дасть природа. Чи можливо це? Не знаю. Але знаю, що буду спостерігати. Підпишіться на канал, я повернуся з оновленнями у лютому дві тисячі двадцять шостого, якщо буде гроза посеред зими. У березні, якщо птахи прилетять раніше. У квітні, якщо з'явиться подвійна веселка. А потім, коли прийдуть ті три грози. Поділіться цим відео. Особливо з тими, хто живе в горах, хто спостерігає за природою, хто розуміє її знаки. Може, серед вас є ті, хто теж бачив щось подібне. Дід Юрій сказав мені на прощання: не бійтеся гроз, бійтеся тиші, коли природа мовчить. Бо коли вона мовчить, значить відвернулася, а коли гримить, значить говорить. А коли говорить, значить небайдужа. Три грози підряд – це не покарання, це очищення, після якого народжується нове. Слава Україні! Слава тим, хто вірить у силу природи! Слава тим, хто бореться! І вічна пам'ять тим, хто поклав життя за волю. Весна дві тисячі двадцять шостого року. Три грози підряд. Знак природи. Запам'ятайте. Вірю, спостерігаю, чекаю.